На об'єкт перевірити якість дошки, і тут є таке питання. Андрій, от, да, який сенс вкладати фанеру, щоб піднімати висоту і зробити ідеально в рівень, а я приходжу, а тут зуб на 3 мм.
По-перше, тут мав бути паркет, висота мала бути 32 мм. Тому тут вже все переіграло, вибрали паркетну дошку, висоту ми набрали фанеру. А зуб клієнти захотіли, тут виходить від плитки на 2-3 мм вище. Що коли десь щось там в ванні станеться, вода, то підлога на 2 мм вище рівня і не так піде підлога <laughs> вода, волога в кімнати. І плюс міліметр два на шліфування. Тобто у вас зараз в ноль підлога, в когось паркетна дошка, а в людей зараз не в ноль. Зате через років 15 пошліфується і буде в ноль. Так що таке, да, такий лайфхак.
Лайфхак, да, такий?
Підлога на міліметр два вище.
Ну, бачите, і такі деколи рішення приймають клієнти. Ну, а хто ми такі, щоб їм це забороняти, правильно? Як клієнт захотів, так і робимо. Кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте. Компанія Shen.